З вами адвокат Tatiana Ivanova. І, як і обіцяла, інформую суспільство про справу екс-голови Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Сьогодні відбулося засідання вперше за моєю участю. У судовому розгляді це засідання далеко не перше, і свіжа інформація, і мої враження від сьогоднішнього судового засідання. Сьогоднішнє судове засідання розпочалося з порушення прав мого підзахисного Романа Дудіна на захист. З самого початку судового засідання Роман повідомив про те, що він має заяви на початку судового засідання, які хоче заявити і надати з цього приводу свої пояснення. Але в дуже категоричній формі головуючий, я нагадаю, що справу розглядає тройка судей, головуючий перервав Романа Дудіна, підкресливши саме суд в його особі встановлює порядок в судовому засіданні, і саме за цим порядком він вважає, що зараз буде розглядатись клопотання про продовження запобіжного заходу. Звертаю вашу увагу, що хоч я і не була в попередніх судових засіданнях, але зі слів мого підзахисного і зі слів моїх колег-адвокатів, такого порядку, щоб розглядалось на початку цього судового засідання клопотання обвинувачення, встановлено не було. На минулому судовому засіданні було долучення доказів обвинувачення, і вони а, оголошувалися, обговорювалися і долучалися. Крім того, якщо сторона судового процесу має якісь заяви до початку судового розгляду, до початку судового засідання, то вона їх має право заявити, тому що без розгляду таких заяв не може продовжуватись процес. Наприклад, можуть бути заяви про відвод суду, про відвод прокурору, про відмову від адвокатів і багато інших заяв, без розгляду яких неможливо надалі продовжувати процес. Але суд навіть не з'ясував у Романа Дудіна, який зміст цих заяв, чи це ті заяви, які розглядаються до початку судового розгляду, чи то які заяви або клопотання, які вже можуть розглядатися у процесі. Коли я намагалася зробити зауваження суду з даного приводу, що це грубо порушує права мого підзахисного, судді навіть не бажали цього чути. Мене переривали багато разів, як, до речі, вони переривали багато разів сьогодні в засіданні Романа Дудіна. Мене перебивав суд, і коли я надавала своє обґрунтування, і коли я робила якісь заяви з приводу порушення прав мого підзахисного. Суду було нецікаво слухати жодну із сторін, навіть обвинувачення. Складалось таке враження, що суд заздалегідь знає, яке рішення вони приймуть, тому всі наші обґрунтування, пояснення – це взагалі зайва річ у даній справі. Саме так себе поводила тройка суддів. Після моїх заяв про порушення прав мого підзахисного, головуючий у справі не пожалкував часу для того, щоб мені пояснити, що у всіх попередніх судових засіданнях Роману Дудіну надавали безліч часу, ніхто його не перебивав, не переривав, щоб він заявив всі свої заяви, клопотання і надав всі свої пояснення, як і не перебивали адвокатів. Чому вони робили саме в цьому процесі, чому не надавали слова сьогодні Роману Дудіну на початку, чому вони переривали постійно захисників Романа Дудіна, цього судді сьогодні не пояснювали. Але з усього було видно, що вони чомусь знервовані, дуже поспішають і взагалі немає сенсу витрачати час на те, щоб сьогодні щось там розглядати в судовому засіданні. А, а я нагадаю, вирішується судьба людини, яку тримають під вартою вже дуже тривалий термін. І це не перший випадок, здебільше отак ставиться судова система до громадян України, які намагаються захищати себе в судовій системі або захищати себе від судової системи. Це моє загальне враження про сьогоднішній суд, а по суті заяв і клопотань я запишу ще декілька відео.